Да. Ну, ай, мені глаз відтяпало. Oh my God! Вау! Ох, боже, боже, можна мені жити ще трошечки? Будь ласка, до кінця залишилося ще трошки. Бог! Бог! Бог, будь ласка, умоляю!
А перед тим, як я почну своє відео, я хочу сказати дуже важливу новину. Постав лайк і підпишись на канал, інакше до тебе прийде додому різнокольорові друзі. Я не думаю, що ти хочеш подивитися, як вони в реальному житті виглядають. Так що я тобі даю на це діло 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Все, я дуже надіюсь, що ти всі.
Всім чик, я Іванчик. Сьогодні я, по-перше, став котом, а по-друге, я побудував чувака із Rainbow Friends. Ну, а ми граємо в Roblox. Так, ми граємо в Roblox. Режим Build A Boat For Treasure. Ну і хто ж там Rainbow Friends, кого я міг побудувати, як ви думаєте? І зрозуміло ж, синього я побудував. Отакі ручки, ножки, то він трошки йому животик трошечки зробив, слюну зробив, глаз поломаний зробив. Ну, коротше, так. 4 стула маленьких і одне для короля. Тобто для мене. Ну, давайте вже, все, поїхало. Я впав. Ну, що я можу сказати? Ми впали, це вже не добре. Ну, да. Да. Ну, що я можу сказати? Давайте я хоча б зараз поставлю на паузу, тому що я ж не думаю, вам що цікаво буде, як я буду 3 часа повсти. Вімкну камеру, коли ми допливемо до отого. Ну все, ми допливли і... <coughs> Ой, вибачаюся. Я коли закажу. <coughs> Я трошки приболів такий. Ну, в общем, ми пливемо. У нас був вже трошечки ламається, ми трошечки руку побили, да. Камінчики тут якісь вот така кругленько так. Ну, от так, в принципі. І тепер в нас мангрове болото. Мангрове болото. Ну, а що це мангрове болото? Мені здається, що це мангрове болото. Порахуйте, скільки раз я сказав мангрове болото. Да. Ну, ми пливемо, пливемо так. Да, ми пливемо. І єдине, що мінус, це те, що в мене вже і ця рука болить, тому що ця трошки вже поломана, а ця теж вже починається ламатися. І грибочки, ще грибочки. Навіщо так багато грибочків? Бо, ну ладно, я розумію, один грибочок, але два грибочки навіщо? Ви що, божевіли? Я зараз до розробника іменно звертаюся. А! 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 Ви це бачите? А, в мене башка крива!
Ну не в мене, а в Blue, в синього. А! Капець, башка ламається, ні. Капець, я якось не подумав про це. Ми, походу, не допливемо. Ну, щоб знати, чи допливли ми, чи не допливли, то дивіться відео до кінця. А якщо вам відео, до речі, сподобалось, поставте лайк. Тому що я стараюся, будую вам всякі ці штуки, щоб набрало на моєму відео 40 переглядів і ніхто не підписався, не поставив лайк. Будь ласка, я тебе вас умоляю, поставте лайк, підпишіться на канал. Я буду такий, такий вам вдячний. До речі, скоро вже буде на каналі 20 підписників. Це вже не 10. Ну, звісно, це на 10 більше, але ну це вже набагато більше! А, я ламаюсь! Так, ну це вже набагато більше і крутіше. Наприклад, мого друга Льови, в нього 20 підписників. Ну, я не буду зараз показувати, розказувати про його канал, бо конкуренція ще, зачем мені розказувати, рекламувати. Краще на мій подивіться, в мене тут куча ігор, а в нього там просто сиди сиреноголовий напав на мене. <laughs> Да. Ну, ай, мені глаз відцяпало. Oh my God! Вау! Ни черта себе! Вау! Я сейчас упаду! А! А! Рыба фугу! Мені жити ще трошечки. Будь ласка, до кінця залишилося ще трошки. Бог! Бог! Бог, будь ласка, умоляю! Я здох. Ех. Ну, так от. Да, це саме коротке відео, яке було. 4 хвилини. Тим більше я ще, мабуть, його трошки обріжу, там трошечки ще щось добавлю. Ну, коротше, отак от, підписники. Ми не допливли, да, отак от. Ну, з одного з боку був тут я, тобто котик. Всім до побачення, з вами я був Іванчик. І сьогодні ми каталися на Blue, але Blue оказався несильним, і ми зразу ж програли. Не забувайте підписатися, поставити лайк. Буду затримувати. Всім goodbye. Підпишися й не лінися, я прошу тебе. Підпишися, ну будь ласка, підпишись.